Слава Україні! Ракетна атака на Хмельниччину. Наслідки удару по Одещині. На Хмельниччині судитимуть чоловіка за підробку В Л К. Детальніше про ці та інші події протягом наступних п'яти хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні на Хмельниччині під час сигналу «Повітряна тривога» сили протиповітряної оборони знищили шість ворожих ракет. В результаті атаки частково відсутнє електропостачання в Шепетівському та Хмельницькому районах. Пошкоджено також господарські приміщення та дах приватного будинку. На щастя, попередньо без жертв та без постраждалих. Про це повідомив Сергій Тюрін, очільник Хмельницької обласної військової адміністрації. Слава нашим захисникам! У Одеській області внаслідок ранкової атаки є постраждалі. Поранено шістнадцятирічного хлопця та дев'яносторічну жінку садними та різаними ранами. Про це повідомили в О В А. У Одеському районі пошкоджені шість житлових приватних будинків. Також через падіння уламків однієї з ракет в області виникло загорання сухої трави. А в Одесі виникло загорання гаражного приміщення. На місці працюють рятувальники. У Хмельницькому попрощались з двадцятиоднорічним азовцем Валентином Федоровичем. До полку молодий чоловік вступив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Валентин зустрів повномасштабне вторгнення у Маріуполі. Служив мінометником, працював з артилерійською бусоллю та обіймав посаду командира розрахунку. Життя захисника обірвалось двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року. З того часу вважався зниклим безвісти. Лише після експертизи Д Н К тіло захисника вдалося ідентифікувати та повернути додому. Поховали героя на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Йому навіки двадцять один. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині судитимуть тридцятидев'ятирічного чоловіка, який підробив довідку В Л К. Встановлено, що у листопаді минулого року, будучи військовозобов'язаним та перебуваючи на обліку в районному Т Ц К та С П, чоловік вирішив уникнути мобілізації, підробивши довідку В Л К. Про це повідомили у прокуратурі області. Через один з месенджерів він надав свої анкетні дані невідомій особі для виготовлення довідки про визнання його непридатним до проходження військової служби та звернувся у подальшому з фейковим документом до військкомату для уточнення даних. Справу скеровано до суду. Роботодавцям, які працевлаштовують внутрішньо переміщену особу, передбачена виплата вісім тисяч гривень. Так, від початку цього року на Хмельниччині гроші отримали триста два роботодавці. Вони надали допомогу п'ятсот тридцяти двом людям зі статусом внутрішньо переміщеної особи. Про це повідомляють в Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Зазначають, що компенсацію виплачують протягом трьох місяців, а за працевлаштування В П О з інвалідністю впродовж шести місяців.
У Хмельницькому через ожеледицю побільшало пацієнтів у травмпункті. За останні чотири доби по медичну допомогу звернулись двісті вісімдесят сім людей. Загалом через ожеледицю у сто двох пацієнтів діагностували різні переломи. Звертаються пацієнти різного віку, але найбільше – це літні жінки шістдесят-сімдесят років і старше. Найчастіше при падінні травмується верхня кінцівка. Про це Суспільне Хмельницький розповів завідуючий відділенням Хмельницької міської лікарні Руслан Колєсніков. Будьте уважні та обережні. тринадцять тисяч ялинок підготували для продажу на Хмельниччині. Подільський лісовий офіс повідомив про ціни цьогоріч. Отже, маленька ялинка півтора метри обійдеться у середньому сто п'ятдесят-двісті гривень. Висока, понад три метри, буде коштувати орієнтовно шістсот гривень. Сосна трошки дешевша. Реалізовують ялинки в горщиках, адже після свят їх можна висадити у відкритий ґрунт, зберігши дерево для майбутніх років. Лісівники наголошують, що при купівлі обов'язково звертайте увагу на наявність бирки зі штрих-кодом, оскільки кожна офіційна ялинка має бути промаркована. А також зверніть увагу на документи на дерево, накладну з лісництва та дозвіл на торгівлю. Не підтримуйте браконьєрів. Долучайтесь до нашої спільноти та долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. До зустрічі в наступних випусках «п'ять хвилин на головне». Бережіть себе.